Питання, що вам найтяжче доводилося гасити?
Кредити два.
Мої думки тут. Салют! Ми купили цю хату ще у 2024 році. Зиму вона простояла без змін, а вже навесні ми почали потроху будуватись. І досі не віриться, що цей будинок наший. А взагалі кожного дня з кожною копійкою, яку ми вкладаємо, мені стає все страшніше. Дуже не хочеться втратити мрію, яка з кожним місяцем стає реальністю. Добудову ми почали навесні 25-го року, а наприкінці липня в нас вже стояли стіни, тобто сам каркас. Дах ми закінчили у вересні, і, як на мене, зроблено вже дуже багато. Коштів вкладено теж дофіга. Але переїхати ми зможемо ще не скоро, думаю. Дуже сподіваюся, що вдасться в наступному році. Щодо цін на добудову, дивіться попереднє відео, там я все детально розказую. А сьогодні поговоримо про дах. Усі попереджали, що суми будуть космічними, а я це розуміла, але не очікувала, що аж настільки. Нам реально пощастило знайти хороших майстрів, бо вони самі закуповували більшість матеріалів, працювали швидко, домовлялись із постачальниками металочерепиці і контролювали весь процес. По якості вийшло чудово, і навіть вони підказували нам там дрібні, але важливі деталі. Наприклад, радили зробити власний лаз на горище, щоб потім було зручно утеплювати, і таке інше. Ну, тепер до цифр. Спершу ми закупили деревину для каркасу, це 30 тисяч гривень. Додаткові матеріали, розчин для обробки, цвяхи, кутики і інше – це ще 8 167. Далі майстри розібрали старий дах і зробили дерев'яний каркас. Це зайняло буквально у них там 2-3 дні, швидка робота, тому тут треба було дуже швидко видавати гроші. За першу частину роботи ми заплатили 25 тисяч. Ну і от далі почалось найдорожче – металочерепиця. Я не закладала таку суму, але коли хочеш гарне і якісне, доводиться платити. Закупка металочерепиці на весь дах нам влетіла у 85 тисяч гривень. За другу частину роботи, тобто укладку цієї металочерепиці, ми видали ще 37 тисяч.
Ну, що гарно виглядає такий.
Нормально. Я собі так і представляв.
Далі були фронтони, деревина, шурупи, цвяхи 8 тисяч, профіль на фронтони і зашивку стелі тераси 31 285.
Водовідведення 16 761. І роботи за третій етап – це встановлення водовідведення плюс фронтони від початку до кінця, тобто зашивка деревиною, згодом укладка металопрофілю, це ще плюс 26 тисяч гривень. Таким чином на дах ми витратили 267 тисяч 213 гривень і 16 копійок. Віддавати такі суми дійсно боляче, але я дивлюсь на дах і намилуватись не можу. Не віриться, що це дійсно наше, що це дійсно вдалося зробити і в такі короткі терміни. Ну просто вау. Ще одним етапом після даху була приборка території. Прибрали вже ми самі з чоловіком і мамою. Складаючи залишки матеріалів, я ще раз відчула, що ремонт – це не тільки гроші, а ще й купа фізичної роботи своїми руками. Тож ось яка краса вийшла. До зими у нас ще одна ціль – це встановити в коридорі, ну лише в коридорі вікна і двері, а навесні вже доробити їх в спальнях і замінити білі вікна на коричневі там, де вони встановлені на зараз. Купа сміття, яку ми сьогодні повиривали, поскладали, це треба буде вивезти. Скільки роботи. Тож такий от коротенький апдейт. Ми пройшли один із найдорожчих, але найважливіших етапів, який треба було встигнути до зими і просто от пережити. Усе вдалося, усе вийшло, ми молодці. А в наступному відео розкажу, що ж там з дверима мрії за 40 тисяч гривень і як нас намахали, як ми влетіли прям, ну серйозно. Тож не пропустіть!
Алло, а що ви від мене хочете, скажіть? Перепрошую, ви нічого не хочете, бо якщо ви щось від мене хочете, то це не мої проблеми. Ну, Приватбанка.
Так а що Приватбанк таке зробив?
Дзвонять мені постійно і не дадуть вообще мені відпочити од них уже.
Є гроші, є настроєння. Немає грошей, нема настроєння.
Думок вже нема. Па-па!